Яка твоя найбільша мрія? Я хочу стати мамою. Так, я хочу стати мамою. Сьогодні, 14 жовтня 2019 року, стало відомо про смерть айдола Соллі. Причина – самогубство. Коли ви пишете злі коментарі людям, ви думали хоча б раз, до чого все це може привести? Мабуть, ні. В кей-поп індустрії хейт – це саме звичне діло. Але, на превеликий жаль, дуже багато айдолів з ним просто не справляється. Мунбін, Соджин, Джон Хьон, Гухара, Соллі. Найвідоміші імена людей в кей-поп індустрії, які не змогли перенести хейт. Всім їм було до 30, і їхнє життя тільки починалось. Сьогодні я вам розповім одну історію із багатьох. Історію південно-корейської актриси і айдола Чхве Джин Рі, більш відомої під псевдонімом Соллі. Окрім актриси і айдола, вона була ще й моделлю агентства Великої Трійки SM. У 2009 році дівчина дебютувала як учасниця жіночого гурту FX. Але вже в 2014 році вона йде на перерив із-за морального і фізичного виснаження. Цього потрібно було очікувати, тому що ще з 2013 року майже кожен день про неї писали статті з хейтом. Майже через рік перериву у 2015 році компанія оголошує, що Соллі покидає свій гурт і залишається актрисою. Але давайте повернемося в 2013, що ж таке там відбулося. Іменно в цьому році з'являються слухи про її роман з південно-корейським репером Чойзо. Для нас, європейців, це звичайне діло, що знаменитості з кимось зустрічаються, строять сім'ї, але в Кореї це взагалі не так. І найбільше всіх шокувала різниця в віці – аж 14 років. Коли тільки починали про це говорити, то ні компанія, ні Соллі, ні Чойзо нічого не підтверджували, ну і при цьому нічого не спростовували. І ось на вулиці 2014 рік, і Чойзо губить свій гаманець. Його, звісно ж, знаходять, але всередині виявились фото Соллі. Не тільки там, де вона сама, но й з Чойзо. Після всієї цієї ситуації Соллі виставляє фото, і можна подумати, фото та й фото. Але коментарі під ним були настільки огидні, що, знаючи, до чого все це приведе, читати їх просто неможливо. Але, не дивлячись на все це, Соллі продовжує ходити на шоу і посміхатись. Але, як ми прекрасно знаємо, якщо айдол потрапляє в скандал з відносинами, то фанати просять його прибрати з групи. І, звісно, Соллі була не винятком. Пізніше виходить стаття, там, де підтверджують відносини Чойзо і Соллі. Вони цікавляться один одним і залежні один від одного, писала компанія.
І от з цього моменту в житті Солі йде величезна чорна смуга. З часом дівчина знімається в фільмі «Реал», і він притягує багато уваги не тільки із-за сильного піару, но й за інтимних сцен, в яких знімалась Солі. Майже в всіх фільмах вони є, і це нормально, але якраз в цьому фільмі це вже був абсурд. Це було не естетично, це було пошло. В квітні 2014 року Солі виставляє фото, і після чого получає ще більшу тонну хейту. Нетізени назвали цю публікацію суперскандальною, і здається, що ж у ній такого? А люди просто придивилися і побачили, що на Солі немає бюстгальтера. Так, уявляєте, із-за цього її почали називати хворою і рекомендували провіритись на наркотики. В квітні 16-го року Солі була замічена в одному нічному клубі в Ханде. Там вона весело проводила час з друзями свого хлопця Чойзо, і це нормально. Вона має повне право розважатися, але її почали зрівнювати з жінками супердревньої професії. Пізніше Солі виставляє це фото, яке визиває величезну реакцію корейських нетізенів. Так, люди починають її звинувачувати в тому, що вона ходить в клуби. Ну, не знаю, як на мене, фото досить красиве та естетичне, але корейських нетізенів воно ввело в шок. В травні того самого року дівчина виставляє ще одне фото, там, де вона без бюстгальтера. І її за це називають психічно хворою. Далі йде фото з персиком, на перший погляд взагалі не винне в нічому фото, а навіть дуже миле. Але люди починають його дуже сильно сексуалізувати. І, до речі, багато хто Солі називає персиком, і це її, скажімо так, прізвисько. І от як можна було зрівняти персик з тим, з чим вони його зрівнювали? Співачка Аю в свій час навіть написала пісню «Піч», яка була присвячена Солі. Так що так, тут потрібна допомога якраз таки не Солі, а коментаторам, які в тому милому фото знайшли сексуальний підтекст. Наступне фото зі взбитими вершками теж не пройшло повз нашого улюбленого сексуалізування. А от після нього йде дуже багато фото, там, де Солі виглядає дивно. І це так, дівчина не виглядала здоровою та адекватною. Звісно, вона могла просто балуватись, але якщо зрівнювати її з минулими постами, це дві різні людини. Багато хто почав писати, що дівчина сидить на наркотиках, але пізніше вона дала свій коментар.
동공 봐봐. 그냥 딱 약쟁이 노인정.
무섭다 이거는.
전 범법 행위는 저지르지 않아요.
그 동공이 뭐 어떤데?
동공이 왜?
동공이 왜?
약간 풀렸는데?
되게 큰데?
어, 되게
Іде час, і Солі продовжує постити і робити дуже дивні вчинки. В одному відео вона відрізала своє волосся і кинула його на камеру. В листопаді 16-го року Солі потрапляє в лікарню, і, як багато хто каже, в неї була спроба самогубства. В дівчини ось тут була перерізана рука, але, як вона сказала, це була випадковість. Хоча всі зрозуміли, що це було не так. Сама рана була шириною 5 см і настільки глибокою, що було видно сухожилля. Ходили слухи, що на той момент вона розлучилась з Чойзо, і вона ну ніяк не могла цього пережити, тому вона зробила те, що зробила. Але потім пара все спростувала і виставила сумісне фото. Але якщо реально в них стався розрив, Солі на це так сильно відреагувала, і Чойзо був настільки наляканий, що вона може ще щось з собою зробити, тому вирішив знову зійтись. Тому що, як ми знаємо, чутки з пустого місця не беруться. 4 січня стало відомо, що Солі поїхала з Чойзо на сімейний відпочинок разом з друзями. І під час цієї відпустки Солі викладає багатозначне фото. На ньому був жарений рис, і зліпила вона його в дуже дивну форму. А пізніше йде ще одне фото, яке теж шокувало нетізенів. На даній публікації Солі тримає глиняну фігуру дівчини без одягу і голови. "Солі, зупинись, не виходь за межі дозволеного", писали нетізени під публікацією. Березень, 2017 рік, і Солі офіційно розлучається з Чойзо. Цей розрив дуже сильно вплинув на дівчину. Її стан був дуже схожий на стан глибокої депресії. В цей час їй приписували дуже багато романів, наприклад, з Зіко, Нам Техьоном, з Джидрегоном. Звісно, все це були просто чутки, тому що компанія все це спростувала, і вони самі говорили те, що Солі вони тільки друзі. І на фоні всього цього Чойзо бере і видаляє абсолютно всі фотографії разом з Солі. В той час, коли дівчина їх не видаляла і не кидала в архів. В момент, коли все це набуло розголосу, Солі бере і абсолютно видаляє всі пости, які в неї були. І через малесенький проміжуток часу компанія SM виставляє пост, там, де підтверджує відносини Солі і Кім Мінджуна. На початку 19-го року виходить відео, де Солі чуть не плаче і просить людей не критикувати її та бути хоч каплю добрішими. В червні Солі стає ведучою шоу «Коментарі ненависті», де знаменитості читають злі коментарі в свій адрес. Всі ці події відбуваються за 4 місяці до її смерті. В самому першому випуску Солі читає коментар, там, де її називають повією із-за того, що вона не носить бюстгальтер.
29 червня Соллі дебютує як сольна співачка зі своїм треком «Гоблін». Та в своєму кліпі показує людину, в якої роздвоєння особистостей. На той час ця тема в Кореї продовжувала бути табу. За 2 місяці до трагедії Соллі дуже сильно схудла і її ніжки були схожі на соломинки. І ось настає той самий день. 14 жовтня. Менеджер дівчини приїжджає до неї додому, там, де знаходить її тіло без признаків життя. Останній раз Соллі виходила на зв'язок за день до цього о 6:30 вечора. Поліція не знайшла жодного сліду, що казало, що це було вбивство, тому причиною смерті назвали самогубство. З часом виявилося, що Соллі неоднократно просила свою компанію SM, щоб вони її якось захистили від хейту. Але компанія її просто ігнорувала. Звісно, після всієї цієї події айдолів почали хейтити значно менше. І якщо компанія розуміє, що десь ну реально too much, вона подає в суд. Фанати навіть просили започаткувати закон Соллі, який забороняв би хейтити айдолів. На такій сумній ноті в мене все. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Я вас всіх дуже сильно люблю. Пока!